Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, лікар Богуцька Зоряна. Сьогодні вам розкажу цікаву тему – ентеробіоз. Що таке ентеробіоз? Це є захворювання людини, що характеризується глистами-гостриками, які виростають до одного сантиметра. Як вони проявляються в організмі людини і чим, що вони спричиняють? Вони характеризуються свербіжем параанальних складок, порушенням нервової системи, порушенням шлунково-кишкового тракта, розладами кишкового тракта, розчухами, свербіжем і ускладненням сечовивідної системи, особливо у дівчаток. Де живуть гострики? Вони переважно проживають в тонкій кишці, в сліпій і в апендиксі. Як відбувається зараження? Самка заражена, вона спускається в пряму кишку, виповзає із заднього проходу і відкладає близько десять-п'ятнадцять тисяч яєць в періанальних складках, а сама гине. Рух самок, коли вони спускаються, лізуть, щоб відкласти яйця, вони спричиняють надзвичайно сильний зуд у дітей. Дітки стараються розчухати місця шкіру біля періанальних складок, тим самим забруднюючи руки, забруднюючи білизну і заносять яйця до рота, з яких у дванадцятипалій кишці виходять личинки. Після відкладання яєць самка гине, а личинки через п'ять годин вони вже стають дієздатні, стають рухомі, і вони можуть самі заповзати назад у кишківник. Найбільше личинок і найбільше глистів гостриків перебуває у апендиксі. Це становить від їх всієї маси близько сімдесят відсотків. Де вони там? Вони там прикріплюються до слизової оболонки або пробурюють і залазять під слизову оболонку апендикса, чим формуючи інфільтрати і викликаючи ерозії, викликаючи пошкодження слизової, що може привести до апендициту, може привести до перитоніту, коли виникають гангренозні зміни в ділянках інфільтрата. Коли вони заповзають в апендикс, вони так само із кишки заносять інфекції, заносять кишкову паличку, бактерії, і цим також може спричиняти апендицит. Яка клініка гостриків? Клініка гостриків – це і є свербіж в параанальних складках, свербіж ануса. Найчастіше він проявляється у нічний час, коли велика кількість гостриків може бути і протягом доби. Також бувають свербіж статевих органів, особливо у дівчаток. Неспокій дитини, поганий сон, порушення нервової системи, втрата маси тіла, може бути навіть порушення нервової системи навіть до епілепсії, Може бути біль в животі, проноси, які чергуються із запорами, кишкові інфекції, апендицити, зниження уваги, слабість, втома. Найчастіше у дівчаток також появляється це є випорожнення із статевих органів, це є інфекції статевих органів, вульвовагініти. Ці загострення відбуваються внаслідок заповзання гостриків у піхву. Також проблеми із кишківником, це є проктити, парапроктити, гнійні запальні процеси прямої кишки, які потребують хірургічного втручання, абсцеси. Такий симптом, як нетримання сечі, також часто пов'язують із гостриками, тому кожен симптом нетримання сечі, особливо у дітей і у дівчаток молодших десяти років, потрібно перевіряти на наявність гостриків. Перитоніт, нудота, блювота може бути, кал з домішками слизі, з домішками крові. Як діагностувати гострики? Найчастіше діагностують батьки це є за клінікою. Вся клініка, що тільки що була названа, вона дає переважно на вісімдесят відсотків достовірну інформацію, що це все ж таки гострики. Також можна здати загальний аналіз крові, по ньому бачите, що є наявність глистів. Третій – це є зіскріп з періанальних складок. До акту дефекації, до підмивання дитини беруть зіскріп з періанальних складок і визначають на наявність гостриків. І четвертий метод – це є нігтьова проба. Беруть ватним тампоном змив із нігтів однопроцентним розчином лугу, гарно обробляють нігтьову пластинку під ногтями, замочують ватний тампон в однопроцентний розчин лугу, тоді центрифугують і осад досліджують на наявність гостриків. Як ми лікуємо гострики? Для гостриків саме основне профілактика. Чому профілактика? Тому що гострики можна вилікувати без жодної таблетки. Самки гостриків живуть двадцять днів. Коли вони відклали глисти, дитину миється, дитина ногтики обрізається, зараз я це все докладно розкажу. І коли це все гарно проводити, тоді повторно зараження не буде. І це за двадцять днів такого дотримання гігієни можна позбутися повністю. Якщо не виходить, то тоді додатково додаються таблеточки. Які є методи профілактики? Це є дотримання чистоти. Саме основне це є дотримання чистоти рук. Руки миються з милом, з милом декілька разів на день, особливо після акту дефекації і перед їжею. Ногті обрізаються Коротко миється щіточками. Спочатку обробляється милом, а тоді вже щіточками. Далі підмивання дитини обов'язково має бути зранку, після сну і перед сном також. І після кожного акту дефекації дитина має митися. Носіння щільної білизни, щоб дитина не засовувала руки, не розчухувала і не заражалася. Білизну пропрасовують, трусики пропрасовують два рази на день. Постільне більйо прасують раз на добу. Так має робитися двадцять днів. І також має проводитися вологе прибирання. Особливо прибирання має бути підлоги, килимів, іграшок, де з розчинами обробку проводять ручок дверей. Коли це все проводиться, можна легко позбутися гостриків. Також є медикаментозні методи лікування гостриків. До них відносять пірантел, відносять вермокс, альдазол, піперазину адипінат. Найчастіше використовують альдазол, альбендазол, одна таблеточка раз на добу, три дні. Через чотирнадцять-п'ятнадцять днів досліджують, якщо все добре, немає клініки, немає е, симптомів і немає, коли зробили зіскріп періанальних складок, не виявили гостриків, значить все добре, дитина пролікована. Але я ще раз наголошую, що саме головне – це є гігієна. За допомогою гігієни можна не давати жодної таблеточки і позбутися гостриків повністю. І ще одна ремарка – це є лікування всієї сім'ї. Бо переважно, коли має дитина, заражаються всі. Воно дуже швидко, швидко розноситься, контагіозне, дитина чіпає іграшки, чіпає ручки, предмети, ложки, вилки за стіл, і все надзвичайно швидко поширюється. З вами була я, лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Підписуйтеся на мій канал, будьте здорові і всього вам найкращого. До побачення!